Збирання якісних даних. Якісні методи можуть бути обрані за наступних причин. Коли мало попередньої інформації і треба зрозуміти, що саме має бути вивчено. Коли необхідно отримати розуміння конкретної точки зору, яка трансформується з часом. Коли дослідження зосереджене на почуттях індивіда відносно проблемної ситуації, розумінні її значення і процесі її сприйняття. Коли мета дослідження полягає у розумінні значення конкретного життєвого досвіду. Якісні дослідження мають деякі обмеження. Перше – це суб'єктивність. Результати дослідження залежать від суб'єктивного аналізу або сприйняття дослідника. Сприйняття дослідника дуже індивідуалізоване і залежить від особистих поглядів і упереджень. Судження дослідника суб'єктивне і є скоріше розумінням, ніж практикою роботи з доказовою базою. Результати якісного дослідження не можуть бути відтворені на відміну від результатів кількісних досліджень. Друге обмеження – це обмежена здатність формулювати узагальнення. Якісний метод не дає уявлення про групи, які не представлені у вибірці дослідження. Це відбувається і через індивідуальність результатів дослідження, і через специфічну природу даних. Коли ми обговорюємо хронічні хвороби, що мають залежні люди, не кожна людина буде розділяти ті ж самі погляди або почуття з цього питання. Якісні результати дозволяють нам отримати уявлення про те, які саме переживання або думки існують у досліджуваного контингенту, але не дають уявлення про ступінь їх поширеності. Існує декілька видів якісних даних, які залежать від методу, який використовується для їх збирання. Розглянемо основні методи. Це індивідуальне наративні інтерв'ю, це метод фокус-груп або сфокусовані групові інтерв'ю, це неструктуровані спостереження та існуючі записи або історичні чи ретроспективні дані. Якісна інформація збирається до тих пір, поки в ній не перестають з'являтись нові дані, поки не настане так зване насичення. Зазвичай це відбувається, коли дослідник використовує невелику вибірку. В якісних методах вибірка до 30 елементів вважається ідеальною. Є припущення, що це не займе багато часу і дуже швидко закінчиться. Насправді це не завжди так. Інформація може бути дуже перенасиченою в цьому типі досліджень. Індивідуальне наративне інтерв'ю відрізняються від таких, які використовуються в кількісних дослідженнях. Цей метод не містить жодних заздалегідь заданих відповідей на вибір. У цьому методі учасникам дослідження пропонується вільно описати свій досвід в тій чи іншій формі, щоб ідентифікувати відмінності в кожному особистому випадку.
Основна увага приділяється не тільки словам, що використовуються, але й невербальним сигналам, які людина може демонструвати під час інтерв'ю. Можна виділити три типи інтерв'ю. Неструктуровані, відкриті – це інтерв'ю ніяк не спрямовують розповідь респондента. Це підхід, який фіксує вільний потік інформації від учасника дослідження. Напівструктуровані – в цих інтерв'ю використовується так званий гайд інтерв'ю – перелік питань в послідовності, в якій вони повинні ставитись під час ключових моментів інтерв'ю. І неофіційні розмови – це незаплановані розмови, які відбуваються між фізичною особою і дослідником під час спостереження в реальному житті. Фокус-група – це якісний метод дослідження, який полягає в проведенні групового глибинного інтерв'ю, фокусованого на певній проблемі. Метод фокус-групи в останні роки набув широкого поширення як один з найбільш оперативних і ефективних способів збору і аналізу соціальної інформації. Він застосовується, як правило, в поєднанні з кількісними методами, може грати при цьому як додаткову, так і ключову роль. Реалізація даного методу передбачає формулювання декількох дискусійних груп, не більше 10-12 чоловік. Часто це буває і 5-6 чоловік, і проведення в них обговорення досліджуваної проблеми з метою її більш глибокого розуміння і пошуку оптимальних шляхів вирішення. Фокус уваги учасників групових дискусій при цьому зосереджується на якомусь одному найважливішому або декількох аспектах проблеми, а увага дослідників фокусується на з'ясуванні думок учасників про те чи інше питання, на значенні різних точок зору представників різних соціальних категорій, а також на пошуку можливих шляхів досягнення консенсусу. Якщо учасники не висказують нових думок, треба переходити до обговорення наступного запитування. Керівником групової дискусії виступає модератор. Гайд фокус-групи повинен містити не більше 12 запитань. Наприкінці модератор пише звіт, який включає його спогади та враження про хід проведення фокус-групи. Джерелом інформації для аналізу виступає стенограма фокус-групи та звіт модератора. Неструктуроване спостереження – це засіб збирання даних, коли дослідник веде безпосереднє спостереження за людьми і обстановкою. Якісні дані фіксуються у ході так званого неструктурованого чи нестандартизованого спостереження. Докладно метод спостереження ми вже розглянули. У цьому випадку дослідник визначає лише загальні напрямки спостереження, згідно з якими результати фіксуються у вільній формі, безпосередньо в процесі спостереження або пізніше, по пам'яті. Збір даних в неструктурованому спостереженні не виключає при їх обробці систематизацію за допомогою формалізованих методів, які передбачають отримання кількісних характеристик.
Часто результатом неструктурованого спостереження стає розробка стандартних формалізованих процедур спостереження. Головна перевага цього методу полягає в тому, що він дає можливість зафіксувати деталі явища та його багатогранність. Гнучкість та дешевина – ще дві його переваги. Аналіз ретроспективних даних використовується для вивчення того, що сталося в минулому. Історичну інформацію можна знайти за допомогою різних інформаційних ресурсів. Збір інформації може бути доцільним, коли минулі інтерв'ю стосуються людей, які люди пережили протягом досліджуваного періоду часу, або коли є актуальна інформація, поєднана з ретроспективною. Коли ми досліджуємо минуле, можуть існувати конкретні дані, наприклад, інтерв'ю, які можуть бути поєднані з даними, отриманими у актуальний період часу. Існуючі записи, щоденники та листи або будь-які інші особисті документи вважаються першоджерелами. Вторинна інформація в цьому сенсі – це книги, статті або інші документи, у яких цитуються першоджерела. Процес збору історичних даних є відновленням інформації, а не її збиранням. Ми знаємо, що ця інформація вже існує і представлена в різних формах. Основна робота дослідників – зібрати цю інформацію і розробити способи, завдяки яким її можна використовувати для відображення того, що відбувалося протягом конкретного періоду часу. Будь-які дані після їх збирання можуть бути використані у майбутньому як вторинна ретроспективна інформація.